Скандал.
Тож, у Києві розпочався суд у справі нібито ухилення від військової служби депутатів Київської міської ради. Вчора Державне бюро розслідувань вручило їм підозри. Відомо, що двоє депутатів від фракції «Європейська солідарність» – це Ігор Хацевич та Олег Левченко. Слідство вважає, що депутати оформили відрядження до Київської військової державної адміністрації, але при цьому отримували грошове забезпечення із частини, де проходили службу. Партія «Європейська солідарність» заявили, що депутати справді проходять службу в одній з військових частин Києва і нещодавно повернулися із Слов'янська.
Ми, депутати фракції Європейської солідарності, вважаємо, що переслідування військовослужбовців Збройних сил України, наших депутатів, є прямим наміром влади знищити місцеве самоврядування. Саме сьогодні, в річницю призначення Татарова, саме він дав наказ щодо озвучення і винесення підозри депутатам фракції Європейської солідарності, військовослужбовцям Збройних сил України Ігорю Хацевичу та Олегу Левченку. Ми вважаємо, що даними діями слідчі Д Б Р вийшли не просто за рамки закону, а й за рамки здорового глузду.
З юридичної точки зору звинувачення Д Б Р є абсолютно безглуздими, оскільки два військовослужбовці Хацевич і Левченко отримали прямий наказ свого безпосереднього керівника відбути на виконання завдань по відрядженню. Ось є витяг з наказу, де є от підписи їх керівників. Це не їх рішення було, це був наказ. ДБРщики зараз їм пропонують встановити межу запобіжного заходу шістдесят діб, що означає, що вони не зможуть виконувати Левченко і Хацевич свої повноваження ані як депутати Київської міської ради, ані як військовослужбовці.
Пане Георгію, ваша оцінка цієї ситуації, дійсно, мені здавалося, що які питання можуть бути до людей, якщо є наказ? Ну, це ж не їх бажання, так? Ну, є наказ, ну, звертаємось і далі по ланцюгу. Мені здавалось, в цьому і є перевага армії. Завжди перевага армії.
Так армія тут, в принципі, ні, ні до чого.
Ну, ні до чого, але, але ось ця, цей механізм...
Абсолютно. Це шту, штучний, штучна діяльність і злочинна діяльність Д Б Р. Зразкова. Я чудово знаю, і це, і це в принципі нормально, що дійсно є в КИЇВРАДІ хлопці, які воюють, а на час проведення сесій видається наказ, яких їх командирують до Києва для виконання депутатських обов'язків на час сесії. Ну так, і таке є, але це не злочин. Абсолютний. Закінчила сесія, вони повертаються до підрозділу.
Угу.
Якщо я не можу зрозуміти, що хоче Д Б Р довести.
Це злочинний наказ чи що? От що ці йолопи, в мене іншого слова немає. Я знаю, як вони зараз працюють. Це просто жах, реальний жах. Більше сімдесят відсотків кримінальних справ, якими займається Д Б Р зараз, це справи проти військовослужбовців.
Чому? Це, це ж ось я саме це хотів спитати.
Нема чим більше займатися. У нас головна категорія, чиновники категорії А, у нас білі й пухнасті.
Повернення а, військових, а, повернення цих справ, а, воно є, ну, дивіться, ми не можемо в них це спитати, так, тому що вони нам на це ніякої відповіді не, не дадуть.
Ні, не, не будуть відповідати.
Але це ж взагалі не поєднані а, речі, коли ти бачиш, що а, країна у війні, а, вище керівництво говорить і кожен день там у вечірніх зверненнях дякую солдатам, військовим, а з іншого боку до мишей вже доходить Д Б Р. Як це, це, це можна якимось чином зупинити, чи це все ж таки ні?
Ну, це виключно політичне рішення.
Виключно політика.
Виключно. Ніякого, нічого спільного з законодавством, з юрисдикцією, юриспруденцією такі дії не мають.
Угу.
Абсолютно.
Добре, ну будемо чекати, будемо спостерігати за цією справою, а я буду дякувати. Георгій ТУКА, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки, а на, нині голова правління благодійного фонду «Народний тил» був зараз з нами. Дуже дякую за участь в ефірі.
Дякую за запрошення.
Далі нетривала пауза, і ми продовжимо.